Презентуємо вам наш новий проект на базі S T M тридцять два F чотири один один. Це двоканальний шим-генератор. Ми будемо використовувати його для управління однофазним двигуном типу B L D S, в якому кількість обмоток відповідає кількості магнітів. У даному випадку магніти у нас будуть однополярні. Як імітацію для налаштування замість датчика Хола ми поки що використовуємо ось такий китайський одноканальний генератор. Для управління ми застосовуємо три потенціометри для регулювання шпаруватості, зсуву фаз і затримки сигналу. Також використовуємо чотирьохканальний осцилограф. Зараз ми бачимо на екрані, які у нас є сигнали. Далі ми покажемо, як можна керувати цими сигналами, продемонструємо діапазон частот та надамо більш детальну інформацію.
Показує можливість нашої прошивки. Ми бачимо, що вона починає працювати з одного герца. Це дуже важливо, наприклад, якщо даний проект використовувати в двигуні при дуже низьких обертах. От, і е, зараз будемо збільшувати частоту. От, збільшуємо частоту. Ми бачимо, як збільшується зараз у нас <clears throat> е, синхронно збільшуються у нас імпульси. Вони залишаються такими самими, як і по відношенню до датчика Хола. Так, переключаємо, щоб ми бачили заміри. Ну, наприклад, шістдесят герц. Ну, збільшимо десь до ста герц. От, збільшимо до ста герц. От, ставимо сто герц. А тепер покажемо, як у нас буде управління <clears throat> відбуватися. Переключимося на іншу вимір, на іншої частоти. Так, це забагато. Ось так ми побачимо. <clears throat> Тепер побачимо, як у нас знову регулюються наші <clears throat> е, шрапуватість. От ширина імпульса. От ми бачимо, як вона ж змінюється. От шрапуватість від фактично одного відсотка навіть менше до е, тридцяти відсотків у нас міняється. <clears throat> Ми можемо міняти положення імпульса одного по відношенню до другого. От. Робимо. <clears throat> От ми бачимо, як один імпульс стоїть, а інший рухається. Це все у нас відбувається регулювання <clears throat> відносно переднього фронту датчика Хола. Крім того, ми можемо рухати обидва імпульси, вибираючи краще положення імпульсів, от, відносно знову датчика Хола. І частота датчика Хола може, ну, бути, наприклад, аж до тисячі герц. Попробуємо зараз подивитися. От, тисяча двісті. Робимо заміри. От. Ми бачимо, що як працюють у нас на частоті тисяча двісті. Так. От ми бачимо, як все відбувається симетрично. От. Е, у нас наші сигнали, вихідні сигнали, вони не пливуть. І знову побачимо, як тут відбувається регулювання. От. Затримка обох сигналів по відношенню до переднього фронту датчика Хола, а також ми бачимо тут шарпуватість, як міняється так само. От, тобто в всьому діапазоні частот, наприклад, від одного до тисячі герц, це все регулюється безпроблемно. Дану прошивку можна використовувати як у двигунах, так і в інших електронних пристроях. Наприклад, якщо нам треба мати чітку залежність двох вихідних сигналів від якоїсь частоти. От. Тому о, такий проєкт ми даємо для вашого розгляду. Далі ми будемо ускладнювати наш, наш проєкт, переходити на більш потужніші ес те ем-ки. От, і е, це була, буде така родзинка, яка, яку ми будемо розкривати в інших е, наших проєктах.
Також у мене є спеціальна пропозиція для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу та отримати це рішення вже зараз. Зробивши донат від тисячі гривень за посиланням на Монобанку в описі, ви отримаєте готовий контролер. Після донату просто напишіть мені на пошту. Я особисто придбаю плату S T M тридцять два, встановлю на неї цю захищену прошивку та відправлю вам вже готовий до використання модуль для ваших проєктів. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих проєктів. Дякую за увагу, до зустрічі!